Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Друзі, ходімо прогуляємося. Так виглядають мої троянди ювілей принца Монако, які зростають у квітниках, розташованих у вхідній зоні. Не втомлюються видавати нові квіти. Дуже подобається цей сорт і хочу його повторити в інших квітниках. Гарно і ефектно виглядає квітка, яка щойно розпустилася. Вона має чіткі контури, насичене забарвлення. І трохи по-іншому виглядають квіти, які вже квітують деякий час. Мені вони чимось нагадують жоржини. Цей сорт троянди має назву Санта Моніка. В неї незвична форма квітки, хвилясті пелюстки і дуже довго квітує. А ця троянда наче полум'я, має яскраві кольори своєї квітки. Це сорт циркус, але вона не дуже щедра на цвітіння, принаймні в моєму саду. А поряд вже квітують чорнобривці, і вони наче підтримують одна одну. Хости в нашому регіоні не витримують пряме сонце, і висаджувати їх потрібно тільки в затінку. Це перша хоста, яка квітує в моєму саду. На інших тільки-тільки з'явилися квітконоси. Чомусь в цьому році вона квітує набагато пізніше, ніж зазвичай. Дехто не дає хостам квітувати, бо вважає їх цвітіння недекоративним. А я дозволяю і люблю, коли квітує хоста, бо її квіти мають надзвичайно приємний аромат. А тут приготувався до цвітіння очиток. Він наростив розкішні шапки, він має дуже гарну форму свого куща. Він зростає в мене у напівтіні, сонце він бачить лише вранці та ввечері. І, незважаючи на спекотне літо, яке було цього року, я вважаю, що він дуже гарно виглядає. Поряд зростає ще один кущ, але він не в такій гарній формі завдяки нашим домашнім улюбленцям. Помилуйтеся, будь ласка, яке цвітіння підготувала моя волотиста гортензія сорту Вімс Ред. Я вже й не сподівалася побачити його, тому що це літо було дуже важке для усіх рослин, а для рослини, яка була пересаджена восени, як ця гортензія, тим паче. Але вона розумничка, вона впоралася. Подивіться, кожна гілочка закінчується суцвіттям. Щоправда, кущ не сформований, цим я буду вже займатися весною наступного року.
Ангела не втомлюється нас радувати, постійно видає нові й нові суцвіття. Квітка в неї проста, але дуже гарна. Вона розфарбована таким чином, що здається, наче вона зсередини підсвічується. Окрім тих квітів, що вже є, вона додатково готує наступну хвилю цвітіння. Вона видає нові пагони, кожен з яких буде закінчуватися суцвіттям. Це, до речі, трохи нагадує гортензію. А шапка квітів – це китиця. І деякі з них мають дійсно гігантські розміри, як, наприклад, ця, вона має розмір десь сімдесят сантиметрів. Знизу квіти вже почали розпускатися і поступово цвітіння дійде до верху. За характеристикою ця троянда має великі розміри, але моя Ангела цієї весни в мене підмерзла і була обрізана повністю. Так щедро вдруге за сезон квітує моя котяча м'ята. Після першого цвітіння я її обрізала. Вона відновилася і знову з квітами. Але вона мені подобається навіть без квітів. Вона має м'яке на дотик листя, яке зафарбоване в приємний зелений колір. Дехто вважає її агресором. В мене вона себе так не поводить. Можливо, через те, що після цвітіння я завжди її обрізаю, і її стебла не встигають вкорінитися. Після зими вона рано починає вегетувати і взагалі вона довго залишається декоративною. І знову по-святковому виглядає мій клематис кущовий. Це вже третє цвітіння за сезон. На цей раз квітів трохи менше, але вони більші за розміром. Троянда Морздах Уайт. Вона має квіти, що схожі на квіти півонії. Навіть у повному розпуску вона не показує серединку, а залишається кулькою. Цю троянду краще використовувати для посадки на першому плані через те, що вона має невеликі розміри. А для мене вона приваблива ще й тим, що на ній відсутні шипи. Квіти в неї не поодинокі, а зібрані у суцвіття, і виходить одна гілочка, майже готовий букетик.
Настав час цвітіння гібіскусів. Це гібіскус трав'янистий. На відміну від деревоподібних, він має дуже великий розмір квітки. Цей має розмір більше тридцяти сантиметрів. Взимку свої гілки він не зберігає, він квітує на пагонах поточного року. Через це цвітіння відбувається трохи пізніше, наприкінці сезону, але потім він вже квітує, поки мороз не пошкодить його. І на цих квітах я закінчую свій коротенький огляд мого саду. Я вам бажаю всього найкращого. Я вам дякую за те, що ви перебували весь цей час разом зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, заходьте на канал ще. Дякую вам і до побачення!